Вітаю! Мене звати Катерина Баско, ви дивитесь NEBO ON, і якщо ви клікнули на це відео, вас точно цікавлять, якими ж були права жінок у першому столітті в стародавньому Ізраїлі. У цьому відео ви дізнаєтесь, яке єдине право мали єврейські жінки в часи Ісуса, яких персон нон-грате можна зустріти в його родоводі, та чому ставлення Ісуса до жінок вважалось революційним. Отже, хто така жінка в першому столітті нашої ери в стародавньому Ізраїлі? В цей період єврейська культура мала крайні патріархальні настрої. І це не просто про домінування чоловіка над жінкою, це про відсутність будь-яких соціальних прав для жінок. Вони не мали доступу до освіти, вони займались виключно домашніми справами і дітонародженням. Жінка не могла бути присутня на зібраннях чоловіків та говорити в їх присутності, не могла голосувати, жінок не допускали до внутрішнього двору храму. Це було не просто місце поклоніння, а місце світських зборів і навчань. Це позбавляло жінки доступу до навчання та можливості підвищитись у соціальному становищі. Я певна, що будь-яка жінка тодішнього Ізраїлю була просто ошелешена правами жінок в розвинутих країнах зараз. І я вже мовчу про сексуальну революцію та філософію фемінізму, та вони б жахнулись. Простіше кажучи, чоловіки переважали жінок майже у всіх відношеннях. Це не було винятково для єврейської культури. Майже кожна культура першого століття ставила чоловіків вище за жінок. Деякі вчення того часу навіть зробили крок далі. Раббі Еліезер сказав: той, хто навчає свою дочку Тори, вважається таким, ніби він навчає її дурості. Інший равин навчав: нехай краще слова Тори будуть знищені вогнем, ніж передані жінці. Звичайно, не всі думки в юдаїзмі були до такої крайності. Таке ставлення до жінки і такого роду вчення точно не було частиною Божого плану. Це були неправильні тлумачення, створені людиною. Це той випадок, коли буква закону переважає над милосердям і над любов'ю. Закиди скептиків. Скептики стверджують, що нічого дивного в цьому немає, бо, мовляв, вже перша книга Біблії, книга буття, вказує на вторинність жінки по відношенню до чоловіка. Тому що написано, що створив чоловіка, а потім з його ребра створив жінку. Теологи ж кажуть, що варто торкнутися того історичного тла, в якому був написаний цей текст, і як самі семіти його трактують. І одне з таких трактувань, яке пізніше можна зустріти і в святого Августина, це те, що Бог створив жінку не з голови чоловіка, щоб вона не почувала себе вищою за нього, не з п'ят чоловіка, щоб вона не вважала себе нижчою від нього, а з ребра, щоб вона вважала себе рівнодостойною. Це перший символізм, який можна винести з цього уривку. Можливо, ви здивуєтеся, але фраза «створив людину на свій образ і подобу, чоловіком і жінкою створив їх» – це вже дуже революційно. А це, нагадаю вам, було написано у V столітті до Різдва Христового. В 15 столітті до Різдва Христового жінку можна було купити за 100 грамів олова, в Єгипті за 2 корови і 2 бичка. Тому революція в тому, що жінка не лише рівна чоловікові, вона також несе образ Божий.
Скептики підуть далі і скажуть, що Біблія принижує фізіологію жінки. Ну, до прикладу, під час місячних жінка вважалась ритуально нечистою. До неї не можна було торкатись, не можна було сідати там, де вона сиділа, щоб раптом не стати нечистим також. Це ж як мінімум період ізоляції для жінки і як максимум період приниження. Ну, це моя суб'єктивна думка. Як цей закид пояснюють теологи? Тут не йдеться про моральну нечистоту. Це певний ритуальний стан, це було пов'язано з витоком крові, а кров для семіта дорівнює життя. Тому ритуальна нечистота – це певний знак смерті. Книга Левітів, 15 розділ, описує багато моментів, коли чоловік вважався ритуально нечистим. Тобто ритуальна нечистота стосується не лише жінок. Як Ісус змінив ставлення до жінки? Ви здивуєтесь, але Ісус був борцем за права жінок. Він підніс жінку і її цінність в тодішньому суспільстві. Навіть той факт, що такий очікуваний Месія приходить на землю через жінку, вже підносить її статус в особі Богородиці. То що такого зробив Ісус? Перший шок з'являється ще в генеалогії Ісуса в Євангелії від Матея, першому розділі. Це генеалогічне дерево Ісуса може здатися таким нудним, якщо ми не розуміємо, в чому його незвичайність. Я поясню. У той час генеалогія була не тільки звичайною справою, вона була великою справою. Вона сприймалась як своєрідне резюме. Походження людини говорило про неї більше, ніж будь-які рекомендації. Поширеною практикою було приховувати поганих людей і підкреслювати хороших. Але Ісус зробив якраз протилежне. Ісус не лише виділяв вбивцю, залицяльника, брехуна, тих, хто сумнівається, і хлопця, який постійно говорив людям, що його дружина – це його сестра. Так-так, я серйозно. А ще генеалогія Ісуса виділяє 5 жінок – Тамару, Рахав, Рут, Версавію і, звичайно, Марію. А це було вкрай непопулярно. Згадувати жінок у своїй генеалогії – це грубе порушення, це протирічить традиції. Мабуть, Ісусу видавалося, що додавання кількох жінок у своєму родоводі – це ще недостатньо, і можна бути більш шокуючим, і він пішов далі. У нього було два неєвреї – Повія і Варсавія, яка була коханкою царя Давида. Це не ті люди, про яких би ми хотіли згадувати, якби намагались справити хороше враження на інших. Але це ніколи не було метою Ісуса. Він прийшов не для того, щоб справити хороше враження. Він прийшов, щоб піднести тих, хто, за словами суспільства, не має цінності. Ісус також демонструє рівність у своєму навчанні. У той час, як багато вчителів виключали жінок, Ісус використовує притчі й повчання, щоб включити і захистити жінку. Він ніколи не розповідав негативні історії про жінок і навіть пропонував захист жінкам у своєму вченні про розлучення у 19 розділі від Матвія. Протягом усього служіння Ісус постійно ставив жінок на один рівень з чоловіками. Давайте розберемо. Перше диво дісталось жінці в Кані Галилейській, Івана 2 розділ. Першим самарянином, що навернувся, була жінка, Івана 4 розділ. Першою людиною, якій Ісус чітко показав, що Він є Месія, була жінка, Івана 4 розділ.
Перша звістка про Воскресіння до жінки, Луки 24 розділ. Жінкам було доручено розповісти новину про Воскресіння його учням, Матвія 28. У культурі, яка постійно відкидала жінок, Ісус робить навпаки. Він поставив жінок на важливі ролі в своєму служінні та показав, що він однаково цінує чоловіка та жінку. Чому тоді всі учні були чоловіками? Дуже поширений аргумент, який ми часто можемо почути, що Ісус цінував жінок не так, як чоловіків, тому що всі його учні були чоловіками. Роблячи це, Ісус мав на увазі, що чоловіки керують, а жінки не можуть. Ісус дійсно обрав 12 чоловіків, щоб бути його найближчими учнями. Хоча, ймовірно, їх було 100, а потім і 1000. І серед всіх цих людей точно були не тільки чоловіки, а й жінки. Проблема була не в статі, а в тому, щоб їх було 12, які представлять племена Ізраїля. Ось чому перше, що роблять учні в діяннях, коли Юда помер, шукають 12-го. Аргумент про те, що Ісус обрав лише чоловіків бути своїми учнями, руйнується досить швидко. Якщо ви скажете, що жінки не можуть бути лідерами, тому що Ісус вибрав 12 чоловіків, ви повинні також сказати, що чоловіки-язичники не можуть бути лідерами. Тоді буде чесно. В інших місцях Ісус ставить жінок на рівні ролі з чоловіками. Жінкам дозволялось навчати, керувати та відігравати важливу роль у його служінні. Можливо, найяскравішим прикладом того, як Ісус особисто ставився до жінок, є історія Марти та Марії в Луки 10 розділі. Якщо ви виросли в церкві, ви, мабуть, чули цю історію. Якщо ні, у нас на каналі вже є відео про цих двох. Ісус приходить додому Марти. Марта невгамонно працює на кухні, готуючи гостину, а її сестра Марія, замість того, щоб допомогти їй, сидить біля ніг Ісуса і слухає. Марта злиться і каже Ісусу, щоб Марія допомогла їй. І відомі слова Ісуса тут: «Ви хвилюєтесь і засмучуєтесь через багато речей, а потрібна одна. Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї». Таким чином, мораль цієї історії полягає в тому, щоб не бути надто зайнятим, а знайти час, щоб послухати Ісуса, скажемо ми. Але зачекайте, це справді те, що відбувається? Біблія ж написана для іншої культури, іншого часу. Таким чином, коли ми читаємо це, ми пропускаємо деякі культурні важливі відтінки. Одним із них є різниця між роллю чоловіка та жінки в цій культурі, про яку ми говорили на початку відео. І вона полягала в тому, що роль чоловіка – сидіти біля ніг вчителя та слухати, поки жінки готували їжу та виконували роботу по дому. Таким чином, Марта виконує свої культурні обов'язки, а Марія порушує звичай. То Марія бере на себе роль чоловіка? Ісус не критикує вибір Марти. Важливість цього моменту полягає в тому, що Ісус не тільки дозволяє Марії сидіти біля його ніг і навчатися, але й хвалить її за це. Це незвична зміна ролей. Чоловіки і жінки мають однакову цінність в очах Ісуса.
Сьогодні ми поговорили про багато важливих моментів, які стосуються ролі жінок і чоловіків в уявленні Ісуса у першому столітті стародавнього Ізраїлю. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А також залиште свій лайк і нехай квітне український християнський YouTube. Ви також можете підтримати наш проект фінансово. В описі до цього відео є посилання на картку ПриватБанк для одноразових оплат, а також ви можете підтримати нас на платформі Patreon.